Привіт, привіт, дорогі мої водії! З вами канал Автотема. І так, було б доволі весело, якби не було так грустно. Посвідчення водія в Дії доволі цікава і корисна штучка. Не потрібно возити з собою права, права, посвідчення водія. Ну, я думаю, як не скажи, ви розумієте про що. І пред'явив і все. Да? Телефон майже завжди з собою, навіть якщо забув посвідчення водія, то нічого страшного. Але почастішали випадки, коли посвідчення водія в Дії не приймається. Про що йде мова? Мова йде про те, що зараз дуже зачастились випадки навіть уже зі звітами на сервісному центрі М В С, про те, що люди намагаються прив'язати до Дії куплені посвідчення водія. Звісно, якщо воно куплене неправильно, зараз розберемося, як це правильно, як неправильно, і, ну, теоретично, чисто, ми ж не знаємо, як це все відбувається і чи відбувається воно взагалі. Но якщо посвідчення водія куплене неправильно, тобто лише куплений пластик, так, на якому вибиті ваші особисті дані, так, координати, і ви його намагаєтесь зареєструвати в Дію, а воно не числиться за сервісним центром М В С, то вам загрожує те, перше, що у вас не прийметься це посвідчення водія, і по-друге, що до вас завітає поліція, забравши ваше те посвідчення водія, яке ви намагалися зареєструвати. Ну, скоріш за все, повинно так бути, так? І такі випадки доволі почастішали, тому що посвідчень водія дуже багато куплено, ніхто не знає, як вони куплені, і підробних, так. І люди хочуть користуватися Дією і намагаються їх туди впихнути, а воно називається впихнути невпихуєме, так? Не впихається, тому що Дія його не приймає, тому що там сидить людина, яка перевіряє вас спочатку по базі. А якщо у вас в цій базі нема, то де вона вас там знайде? Так? І розуміє, що це липа, тому що ви його фотографуєте, а його немає як такого насправді. Чи це всі не приймуться, чи лише частина? Дивіться, ну, чисто теоретично, так, не знаючи цієї інформації, але так посудимо. Якщо посвідчення водія придбане лише пластик, ну, тобто хтось підробив пластик, навчився його друкувати і розпродує їх на O L X, так, то, звісно, воно нікуди не пройде. Якщо ви ним користуєтесь, вас зупиняє поліція, ви його пред'являєте, подивилися, ви, ви, та, так, дані ваші, ваші. Якщо вони не починають пробивати по базам, то просто віддали вам і ви далі їздите. До пори до часу, якщо, не дай Бог, якесь Д Т П чи порушення правил дорожнього руху, то тоді вже зовсім інша ситуація. І є правильно куплене посвідчення водія, що це, ну, взагалі такого не буває, напевно, як це правильно куплене <laughs> посвідчення водія. Звучить трішки абсурдно, але тим не менше.
Це ті посвідчення водія, де ви і в автошколі рахувалися, і в МРЕО, що ви здавали, рахувалися, і скрізь, скрізь, скрізь ви записані, що ви там були. Ну, насправді вас там не було. Ну, теоретично така ситуація, знаєте, можлива так. І оці правильно куплені, скоріш за все, в дію все-таки добавляться, якщо там все дійсно, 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 отак правильно, чітко розкладено. Але, ну, це все-таки водіння, це все-таки автівка. Нелегенька штука, яка рухається з великою швидкістю і, якщо нею неправильно користуватися, може наробити дуже великої біди. Тому, дорогі мої водії, давайте краще правильно вчитися водінню в спеціалізованих закладах, так, правильно здавати екзамени без всяких підкупів, щоб і для себе, і для поліції в даному випадку, так, і для інших водіїв бути впевненими, що ви не створюєте небезпеки на дорозі просто тим, що ну, не знаєте правил дорожнього руху, не знаєте розмітки, не знаєте знаків, нічого не знаєте. Дивишся, буває, тако їде хтось перед тобою, а ти думаєш, о Боже, що воно робить? Куди їде? Включає один поворот, їде в другу сторону, під знак, під стрілку, під все, що завгодно. І от з того виходить стільки дорожньо-транспортних пригод і дуже часто з дуже нехорошими закінченнями. Тож, хорошої вам щасливої дороги, ніяких правопорушень, ніяких, не дай Боже, аварій, щоб у вас все було добре і ви довго і щасливо дивилися канал Автотема, де я буду вам розповідати усі нюанси автомобільного світу. До нової зустрічі!